Вам хочеться. І в вашому житті є якийсь чоловік, який до вас проявляє почуття, ви навіть про нього знаєте, але він себе поводить як пажик, да, як незріла людина. Він вам найближчим часом напише, дівчата, да, або повідомлення прийшли, або квіти. Запропоную вам якось гарно провести час, чесно кажу, наївний. Він думає, що це, знаєте, все це загладить між вами те, що є. Тому що він, він розуміє, що останнім часом ви не отримуєте те, що ви хотіли від нього отримати. Ви могли навіть більше, ви могли навіть поїхати від нього. Так, піти від нього. Так, ви жінка, яка заробляє гроші, яка самодостатня, але ви зараз очікуєте. Ви зараз працюєте, заробляєте гроші, але на душі у вас десятка мечів показують карти. Це переживання. Хто як переживає, дівчаточки. І вам не все подобається в вашому житті. Але тут вступають вищі сили. Дуже цікаво, як вступають вищі сили. Ви знаєте, і в мене є багато розкладів, де жінка тільки в п'ятдесят років отримує те, що вона хотіла все життя. Карма, дівчата, ось так діють вищі сили. Да, вам буде якийсь подарунок, дівчата, від цього чоловіка. Хоча ви пішли, залишили всі почуття. Чекайте, чекайте.